Привіт, вітаю на каналі SmartPhone.ua. В цьому відео тестую зовнішню кишеню для накопичувачів SSD формату M2. Вона металева, має RGB підсвічування, коштує дуже демократично, а виглядає дуже стильно та гарантує швидкості до 10 Гбіт на секунду. Правда ж непогано. Про неї, про швидкості, про особливості, про все це розповідаю далі в відео. Тож, поїхали! Виробник кишені Viper, модель VXD. Всередині буде накопичувач Patriot P400 Lite на 1 ТБ. Почну з того, що покупець отримує виріб в компактній картонній коробці. На ній деталізоване зображення корпусу, основні характеристики та можливості. Серед найбільш примітних написів на корпусі Gamers Certified, тобто перед нами аксесуар, який належить до ігрової серії. Запускати ігри з цього пристрою на вашому ПК чи ноутбуці, якщо він підтримує відповідні швидкості, можливо і комфортно. Позаду коробки з важливого примітка сумісності з Windows, ПК та Mac. Відкриваю коробку і комплектація перед вами. В ній кишеня, кабель USB Type-C з адаптером USB-A, викрутка, додатковий гвинт і фіксатор, металевий радіатор та термопрокладка. Вставити накопичувач в корпус зможете навіть без інструкції. Перевірено мною. Ось тут вивів основні характеристики кишені Viper Gaming VXD. І переходжу до корпусу та дизайну. Корпус з алюмінію, монолітний, зверху логотип та емблема виробника. Все, що стосується маркування, на протилежній стороні. Треба визнати, дизайн яскравий, бо додатково доповнений RGB підсвічуванням. Світлодіоди розміщені по периметру нижньої панелі керуючої плати. І якщо пристрій не підключений, то ви їх навіть не помітите. Плата всередині посаджена на пластикову основу і зафіксована мініатюрними гвинтами. Враховуючи наявність в комплекті металевого теплорозсіювача і наскрізні бічні ребра, плюс прорізі на верхній панелі, я впевнений, що такий формат є раціональним з точки зору відводу тепла. Заглушки на коротких торцях корпусу з пластику. Одна з них зафіксована назавжди, а інша знімається для того, щоб ви могли вставити туди накопичувач. Заглушка, в якій є місце під роз'єм Type-C, фіксується одним гвинтом. Сподобалось, що пластикові ребра заходять під метал, тому навіть при падінні накопичувача вони не повинні пошкодитись. Фіксація плати всередині без нарікань. І якщо отак от потрусити сильно накопичувач або здавити його, то нічого не відбувається, ніяких хрустів та рухів всередині. Щодо підсвітки, то вона вмикається, коли пристрій підключається до ПК чи ноутбуку. Вона додає агресивності і, якщо по-простому, то і крутості цьому корпусу. Але користувач не може самостійно налаштовувати підсвітку, але це мінусом не вважаю. Формат підсвітки залежить від того, що відбувається з пристроєм. Якщо записуються дані, то він блимає дуже часто, а якщо він знаходиться в режимі простою, то підсвічування плавно змінюється з одного кольору на інший. Тож беру диск Patriot P400 Lite на 1 ТБ, вставляю його в корпус і тестую швидкість. Ще раз відзначу, виробником надано все, що необхідно, щоб ви могли зібрати корпус і розібрати його. Навіть викрутка є. Щодо SSD диску, то його я протестував. Лінк на огляд є в описі до відео. Спочатку під'єднав кишеню до ноутбуку Lenovo Legion 5 Slim 2023 року, а потім до ПК. Параметри збірки перед вами. В обох випадках заявлена швидкість відповідає тій, яка заявлена виробником. А це майже 1000 МБ на секунду, що на запис, що на зчитування. І це дуже хороший результат. Підсумовую, чи корисний цей пристрій? Безумовно. Кишеня Viper Gaming VXD – дуже зручне рішення для користувачів, в яких є твердотільний накопичувач формату M2, і які хочуть зберегти або носити з собою велику кількість даних, а також мати можливість швидко їх считати та записати, і при цьому мають бажання оминати онлайн-сховища, чи то з особистих питань, чи то з питань конфіденційності. На боці даного пристрою міцний металевий корпус, RGB-підсвітка, підтримка SSD до 4 ТБ та, звісно, швидкості. А про ціну можеш дізнатися по лінку з-під відео. Вона демократична і дуже доступна. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цій кишені металевій з RGB підсвічуванням, задавай в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!